Дорослі шкарпеточки Primark. Буде огляд мішечка на 20 кг. Тут є і махра, і котон, і вищі модельки, і ось такі нижчі, і середня посадочка, і ось такі теплесенькі, дивіться, такі класні, м'якесенькі. Є термо. Ось такий флісик. Ось така серединка дуже теплесенька кожушком. Дуже класне наповнення мішечка. Багато капок.